До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Вітаємо всіх наших телеглядачів. Сьогоднішній випуск присвячуємо великому християнському святу Покрові Пресвятої Богородиці. Отож, у випуску дивіться про таке.
Святкуємо по-новому. Як відзначили свято Покрови у селищі Підкамінь?
Весна у жовтні. Чому на Покрови у Підкамені зацвів каштан?
Виступ муніципального хору «Боян» у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, яким був благодійний концерт.
Перший дитячий футбольний турнір у селищі Підкамінь. Хто здобув перемогу на футбольному полі?
Перлина Бродівщини. Які перспективи Підкамінської громади? Про усе це сьогодні у випуску.
Цього року чимало християнських свят змістилося у календарі.
Не винятком стало і свято Покрови Пресвятої Богородиці. Відтепер його святкуватимуть 1 жовтня.
З цієї нагоди наша знімальна група завітала у селище Підкамінь на святкову літургію. Увага на екран.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці має дивовижну історію. Віряни згадують чудесне явлення Божої Матері, яке відбулося в середині X століття. У селищі Підкамінь провели літургію, яка об'єднала жителів Підкамінської громади. Повна назва свята – Покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Православна церква завжди відзначала його 14 жовтня, але цього року у зв'язку з переходом ПЦУ на новоюліанський календар дата свята зсунулась на 13 днів раніше. У 2023 році Покров Пресвятої Богородиці відзначають 1 жовтня за новим церковним календарем. На святковій літургії жителі громади молилися за здоров'я своїх близьких, за перемогу, яку очікують всі українці, за добробут у своєму населеному пункті. Побував на заході і голова громади Богдан Бутинський.
Покрова не входить до числа двонадесятих свят, тобто не належить до 12 головних, оскільки події відбувалися вже не в роки життя Матері Божої. Але тим не менш, саме свято православ'я вважається великим.
Звісно, вітаємо наших хористів, захисників, вчителів. І їх хочуть привітати також і наші хористи.
Слава Ісусу Христу! Дорога спільнота! Кажуть, всі професії від вчителя, а професія вчителя від Бога. Боже покликання у вчителів орати, працювати на тій освітянській ниві. Але у цей складний час багато освітян залишили цю ниву і стали на полі бою. Ми гордимося тими освітянами нашої Підкамінської територіальної громади, які стали захисниками. Це вчитель Пеняківського загальноосвітнього закладу Пізнюк Леонід Іванович і двоє наших вчителів, наших земляків, наших чудових хористів, без яких ви завжди помічаєте, бракує того їхнього солов'їного співу. Це Володимир Марчук і Шаправський Ігор. Хлопці, вийдіть, будь ласка, сюди. Ви завжди зверху, а сьогодні будьте тут. Я сьогодні від імені профспілкової організації вчителів Підкамінської територіальної громади хочу висловити їм цю вдячність і привітати їх з цим уже подвійним святом – святом педагога і святом захисника. Нехай Мати Божа завжди має їх під своїм покровом, а також Господь благословить їх кожен день здоров'ям, Щастям, радістю і миром.
У це свято заведено йти до храму, поставити свічку і помолитись. У Святої Богородиці просять про зцілення від хвороб, родинне щастя і, звісно, моляться про захист від ворогів і мир Україні та домі.
Наскільки важлива є довіра до нашої Матері Небесної, яка є покровителькою нашої парафії, ми засилаємо всім тим особам, усім нашим захисникам і захисницям, усім нашим вчителям, усім нам, які у сьогоднішньому дні наповнюють цей храм, це запевнення в молитві. Засилаємо їм ці наші щирі побажання, які ми випрошуємо у Бога, щоб найважливіше у цій любові вони могли сповняти всі взяті на себе зобов'язання і обов'язки, щоб у цій любові вони могли зростати у ласці Божій на многі і благі літа.
Мар'яна Баняс, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
Свято Покрови є символом захисту Богородиці, а тому у цей день трапляються різноманітні дива.
Зокрема, у селищі Підкамінь цього дня трапилося справжнє диво. Тут зацвів каштан.
В жовтні?
Так, і це справжнє диво. Це бачив на власні очі наш журналіст Роман Єльчанінов.
У той час, як більшість дерев скидають листя, інші починають квітнути. Зокрема, мова йде про кінський каштан. І вина цьому – міль. Мінуюча кінська каштанова міль – це шкідник, через яку відбувається аномальне цвітіння. Комахи нищать листя дерев, відповідно рослина відчуває стрес, від якого і розпускає цвіт. Щодо проблеми молі, яка шкодить деревам, то тут є деякі нюанси. Використання хімічних засобів захисту рослин у населених пунктах забороняється через те, що це може зашкодити здоров'ю містян. А от другою причиною того, що рослини можуть цвісти восени, через надто теплу осінь. Вони плутаються у порах року. Тепла осінь збиває життєвий цикл рослин, і вони невчасно зацвітають. Якщо ж осінь буде теплою, у дерев буде час на відновлення, каштани відцвітуть і нормально війдуть у зиму. А якщо почнуться осінні заморозки, то це надалі може призвести навіть до загибелі рослини. Цвіт на каштанах можна помітити неозброєним оком. Восени цвітіння дерев не таке рясне, як це буває навесні або на початку літа. Однак це вже не дивина. З одного боку, така частинка весни є досить приємною для людини, але з іншого боку, таке цвітіння двічі на рік неабияк виснажує дерево. Окрім того, тут можна спостерігати маленькі каштанчики, це зав'язь. Але це дуже виснажує дерево, від чого воно може всохнути. Дане явище у Золочівському районі зустрічається уже не вперше. Однак, схоже, те, що донедавна вважалося аномалією, стає нормою. Свіжа зелень та квіти виглядають дуже дивно поряд із засохлим осіннім листям та колючими плодами каштанів.
І хоча для дерев це не природно, проте видовище здається казковим, бо нагадує весну. Важко спрогнозувати, чи будуть такі дерева цвісти весною повторно, оскільки все залежатиме від погодних умов, які будуть найближчим часом. Однак вірогідність, що дерево постраждає більше, є, оскільки далі буде прохолодніше і рослинам буде важче впадати у сплячку, від чого вони будуть страждати і отримають великий стрес. Виявляється, у світовій практиці використовують декілька способів боротьби зі шкідниками деревини. Перший – виводять види дерев, які мають бути стійкими до шкідників та хвороб. Другий спосіб – у рослину вводяться капсули зі спеціально підібраними ліками, які діють на них зсередини та знешкоджують шкідників. І третій спосіб – коли створюють мікроклімат для більшої стійкості дерев, щоб дерева не почали квітнути передчасно. До речі, правильно саме передчасно, а не вдруге, як часто кажуть. Наступного року це дерево або квітнутиме не так пишно, або й зовсім не розпуститься навесні. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
День Покрови став благодійним для жителів Підкамінщини. Тут виступив муніципальний хор «Боян».
І в Заболотцівській громаді вони теж були.
Так, це благодійний тур на підтримку Збройних сил України.
Цікаво подивитися.
У центрі Підкаменя після святкової служби Божої учасники муніципального хору «Боян» організували патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Вже не вперше боянівці їздять таким туром і дарують не лише чудову нагоду пожертвувати на армію, а й вражають приємним співом. Під керівництвом художнього керівника та диригента Ярослава Леніва усі композиції присвячують рідній ненці Україні, яка до сьогодні потерпає від рашистів. Чимало вірних у цей день зібралися у храмі, що у центрі Підкаменя. Серед присутніх побував і селищний голова Богдан Бутинський.
Насамперед до Дня захисника проводилися заходи, було панахида і молебень, і урочисте вічі на могилі воїнів Української повстанської армії, які в Підкамені є могила воїнів, і на цій могилі проводилися дані заходи.
Програма заходу була досить насиченою, а після кожного виступу присутні дякували хористам щедрими оплесками.
Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що остра куля грудь мою пробила, бою за волю України.
Нині у час війни благодійність є ключовим кроком до наближення перемоги над ворогом.
Насамперед хотів би привітати всіх захисників і захисниць України з цим святом і насамперед побажати нам перемоги, миру та злагоди, щоб їхня боротьба і жертви і не були марними. Ці захисники, які загинули, вічна їм пам'ять.
Один бір заплаче низько на півночі. І кров по долині накриє мурава.
Зокрема, у цей день відбувся ще ряд концертів у Підкамінській громаді.
Також в неділю були проведені в церквах в селі Нем'яч, в храмі в селі Тетильківці, там було храмовий праздник, і в селищі Підкамінь в храмі Успіння Пресвятої Богородиці був концерт муніципального хору «Боян», де збирали кошти для захисників України. Муніципальний хор сказав, що зібрано було 30 тисяч гривень в межах нашої територіальної громади.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. День Покрови стає символічним для старту нових ідей та реалізації планів.
Цього дня на стадіоні селища Підкамінь вперше організували дитячий футбольний турнір.
І хто здобув перемогу?
Подивимося у сюжеті.
У селищі Підкамінь відбувся турнір, присвячений Збройним силам України серед середніх шкіл Підкамінської громади.
Тут є чотири команди: Накваша, Підкамінь, Попівці і Голубиця. Ну, Пеняцька середня школа. От. Тут в матчі проходять по 25 хвилин тайми. В випадку нічийного рахунку зразу пробивається пенальті.
Кожен тайм склав 25 хвилин, а команда викладалася на повну.
От є призи, стоїть кубок, медалі для команди. От в такому плані. Присвячується все Збройним силам України.
Насамперед, такі заходи спрямовані на підтримку наших захисників.
Ну, погода сьогодні файна, не жарко, якраз для гри, можна файно бігати. І настроєні на перемогу.
Це був перший дитячий футбольний турнір. Тут в одному із матчів за третє місце боролися футболісти із села Попівці, які здолали у футбольній боротьбі своїх однолітків із села Накваша. Така ініціатива вкотре довела, що є команди, які є сильними у цьому виді спорту. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.
Оскільки у цьому випуску ми розповідаємо про події у Підкамінській громаді, ми поспілкувалися про перспективи її розвитку з селищним головою.
Богдан Ярославович поділився з нами інформацією про цікаві локації та історичні місця. Мар'яно, до речі, а чи ти була в Підкамені?
Отак, вперше там побувала на етнофестивалі.
Я теж там був, там було дійсно дуже круто, але війна 2014 року, на жаль, все перекреслила.
Ну а поки ми з Сергієм будемо обмінюватися спогадами та враженнями, пропонуємо вам переглянути не менш цікаве інтерв'ю.
Нещодавно Верховна Рада України ухвалила закон, який оновлює класифікацію населених пунктів в Україні та встановлює порядок їхнього утворення та ліквідації, перейменування і зміни статусу. Відтак, селища міського типу більше не існують. Відповідно, зміни торкнулися і Підкаменя.
Закон прийнятий, але фактично консультації ніхто з громадськістю не проводив, чи там буде селище, чи не буде селище. З одного боку, Підкамінь має магдебурзьке право. Є варіант в законодавстві, проговорювали, що, можливо, ті населені пункти, які мали, будуть залишатися статус містечка чи селища.
Ну, для чого це робиться зараз? Ну, я не можу пояснити, чи це зараз на часі актуально, чи селище, чи село буде населений пункт. Ну, звичайно, наша територія більше сільська населена територія. Але, ну, тобто, це питання достатньо є сьогодні відкритим, і я думаю, що це буде вже в подальшому вирішуватися зміни адміністративно-територіального устрою. Звичайно, ми сьогодні пройшли процес реєстрації територіальних громад, процес реєстрації районів, тобто зміни районів, тобто вона ж називалася Підкамінська селищна рада Львівської області. Ми змінили назву замість Підкамінської селищної ради Бродівського району Львівської області. Тобто вже такі процеси відбувалися. Як буде надальше, будемо, ну, зараз час війни, я не можу зараз дати ствердної відповіді, як це буде відбуватися.
В загальному Підкамінь вважається містечком і, в принципі, змінювати статус цього населеного пункту немає доцільності, тим паче у воєнний час.
Це питання можуть використовувати і в політичному плані. Наприклад, казати, от було селище, а не заберегло, стало селом, знаєте. Тобто, хоча ми бачимо певні рухи вперед, але ці моменти, можливо, що не знаю, для чого, яка мотивація була прийняття цього законопроекту. І я думаю, що це не тільки буде по Підкамені, і по багатьох населених пунктів, адже вимоги є достатньо високі до міст. І не кожне зараз навіть місто, яке має статус міста, воно не ми вже не говоримо про селище, не кожен зможе по нових стандартах стати цим містом. Можливо, там буде, бо ж проговорювали такий варіант, що там буде момент, ті населені пункти, які мали магдебурзьке право, вони залишаться свій статус, який вони мають на сьогоднішній день.
Та попри все, Підкамінська громада була і залишається спроможною, адже населення громади складає більше 10 тисяч осіб.
У нас 1000 учнів навчається в 11 навчальних закладах. У нас є велика кількість соціальної, тобто сфери, яку потрібно обслуговувати, і на це потрібно витрачати великі ресурси фінансові, які є неспівмірні з кількістю населення, які прораховує держава. Звичайно, обрізають освітню субвенцію. Зменшене було на 20%, що спричинило певні проблеми в галузі освіти, виплатою заробітних плат. Але я вважаю, що громада може бути фінансово спроможною по багатьох причинах. Ми показали, що наша громада перший рік, коли казали, що ця громада не може існувати, не може фінансово бути спроможною, ми перший рік довели те, що ми можемо працювати, просто треба приймати, можливо, деколи непопулярні, але ефективні рішення. Наприклад, ми були моменти, що ми і скорочували ставки, наприклад, в галузі культури, освіти, тобто коли в селі був там художній керівник, прибиральниця в народному домі, завклубу, а роботи особливо великої не було проведеної. Коли були маленькі населені пункти, де був бібліотекар завклуба, ну, коли в селі там 50, 100 чоловік, це 150, ну, це теж були моменти. Таку мінімальну ми оптимізацію проводили. Ну, ми завжди, коли проводили Цю мінімальну оптимізацію ми завжди враховували моменти, щоб людини, тобто, щоб людина хоча б могла десь мати якесь джерело фінансування, щоб не можна так просто сказати, от ми є політика і от все закриваємо це, і ми робимо цей процес поступовим. І зараз навіть, наприклад, коли ми проводили це по школах, наприклад, ми старалися цей процес мінімізувати, тобто, щоб людина максимально могла мати бути забезпечена роботою.
Також при створенні Підкамінської громади бюджет був достатнім, і це посилило динаміку розвитку.
Коли ми перший рік, наш бюджет становив 25,5 мільйонів гривень. Тобто ми зробили десь на 30% зріс наш бюджет. Минулий рік, це був військовий рік, був важкий рік, наш бюджет зріс на 10%, тобто вже становив 29 мільйонів. Ну, цей рік зараз, я думаю, що ми плюс 15% повинно бути мінімум. Я думаю, що воно можливо більше, але я ніколи не люблю загадувати і казати, що буде в нас так все наперед. Ліпше нехай показати меншу цифру, але вона буде більша, вона ніде не дінеться.
Окрім цього, у громаді є достатньо ресурсів, аби вона і в подальшому була спроможною. Голова громади Богдан Бутинський прикладає до цього чималі зусилля.
Зараз ми плануємо, не хочу забігати, але в нас є кілька інвестиційних проєктів, можливо, вони будуть не настільки великими, але особливо в галузі тваринництва. І я думаю, що до кінця року, можливо, на початку наступного, у нас з'являться ще зо два підприємства, які будуть працювати на території, платити податки. Плюс ми проводили повністю інвентаризацію земель на території територіальної громади. Ми замовили програму, яка нам дали чітку відповідь, де в нас є проблеми в земельних відносинах. Ми стараємося ці питання легалізувати і цим самим ми збільшуємо ці доходи нашого бюджету. Бо якщо дивитися, можна сказати, що бюджет збільшується за рахунок, у нас немає військового ПДФО, бо є громади, які мають військові ПДФО, а які не мають військові ПДФО. Так? І з одного боку є громади, які люди служать зі всіх, наприклад, громад, бо ми говоримо військовий ПДФО 21-го року, це вони було де військові частини є. Так? Це з одного боку є, ну дійсно вони там розташовуються, працюють. Коли почався 22-й рік, питання ПДФО стало досить таки спекулятивним. Багато хто переписували, там заводили в свої громади військові частини, прописували, збільшувалися доходи, всі дуже сильно показували, що у нас насправді всіх є дуже серйозний ріст бюджету. В державному бюджеті багато місцевих рад, але насправді ситуація покаже, як ПДФО відійде, яка буде ситуація, адже надіємося, що війна не буде вічною, війна закінчиться найближчим часом, і тоді ситуація треба буде адаптована до нових умов. Зараз наше завдання є стоїть того, що ми будемо робити після війни, що ми можемо залучати, які ресурси Кому що можна пропонувати. Звичайно, ми ні на крок не зупиняємося на тому, шукаємо інвесторів, шукаємо для створення сприятливі умови для того, щоб сюди заходив бізнес. Звичайно, у нас є певна проблема: а – війна, б – це віддаленість населених пунктів, і третє, на жаль, ми не можемо запропонувати достатньо хороших умов через те, що багато колишніх корівників, наприклад, так, колгоспних майна було просто знищено нашими громадянами. Ну, як би це не було печально. Де ще що збереглося, ну, інвестор поволі, але заходить.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. І все-таки куліш там був смачний.
Це правда.
На цьому ми завершуємо наш спецвипуск. Дякуємо всім за перегляд.
Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими.